Ось так по всій довжині ми його заліплюємо, в два рази проходимо пальчиками, щоб наше тісто не розійшлося при запіканні.
Сьогодні перший раз долучився до такої діяльності. Не було важко, було цікаво. Люблю їсти хачапурі, не, не готував ніколи. Я вперше долучаюся до такого майстер-класу. Важливо тим, що зустрічаєшся з такими людьми, як ти сам. І ти бачиш, що ти не один, і тебе якось це підтримує.
Хачапурі роблю перший раз, пробував, вкусно. Я вперше беру участь в ліпленні харчових продуктів.
Понравилось чего. Здесь ничего особо сложного нет, но интересно. Це вперше, вперше завжди интересно. Хачапурі їв, подобається, дуже смачно.
Це у нас не перше. Ну, плануємо і в дальнейшему, як, як воно вийде. Сьогодні майстер-клас военнослужащих шістнадцять чоловік бере участь. Захисників наших отвлечь именно от той мысли, которые у них есть, і от той ситуації, що вони робили. Захід спрямований на психологічне розвантаження наших ветеранів.
Мені здається, що мої хачапурі вийшли найкраще.